Слава нашому Ісусу Христу, дорога церква! За Його милість, за щедроту, за мир і спокій, за те, що Він прийшов на цю землю, помер і постраждав за кожного, за те, що Він дав спасіння, за те, що дає вічне життя для кожного, хто вірує в Нього і приходить до Нього. Ви знаєте, коли ви чуєте слово «мир», що саме на думку вам спадає? Коли ви почуєте слово «мир» або ви самі проголошуєте це слово, що ви маєте на увазі? Хтось думає про мир і спокій, щоб не, нічого не гуділо над головами, нічого не падало, нічого не руйнувалося, ніхто не гинув. Хтось думає, мир – це коли всі повернуться додому. Хтось думає про мир в своєму контексті. Ви знаєте, коли читаєш Слово Боже, також знаходиш про мир. І сьогодні будемо читати Євангеліє від Матвія, одинадцятий розділ з двадцять восьмого по тридцятий вірш. Євангеліє від Матвія, одинадцятий розділ з двадцять восьмого по тридцятий вірш. «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». <clears throat> Ісус Христос дає такі три поради, щоб знайти мир в душі своїй. Не мир зовні, а мир всередині. Це прийти, це взяти і навчитися. І сьогодні саме про це ми з вами поміркуємо декілька хвилин. Коли ми читаємо інші тексти, для прикладу Ісаїя п'ятдесят сьомий розділ п'ятнадцятий вірш, ми знаходимо наступне. «Бо так промовляє високий і піднесений, повіки живущий, і святий його ймення. Пробуваю я на височині та в святині, <clears throat> і зламаними та з упокореним, щоб оживляти духа скромних і щоб оживляти серця згноблених». Ісус Христос, Він є тим високим піднесеним, живущим і святим, який оживляє, який підкріпляє, який допомагає і підтримує тих, які серцем згноблені щоб їх підбадьорити. Ісая сорок другий розділ, другий, третій вірш. Він не буде кричати і кликати не буде, і на вулицях чути не дасть свого голосу. Він очеретини надломлений не доломить, і гнота тліючого не погасить, буде суд видавати за правдою. В цьому світі люди дуже жорстокі. І якщо бачать людину, яка вже чуть-чуть на зломі, вони варті його доламати до кінця. А Господь наш не такий. Тобто, якщо в вашому житті настільки важко, настільки скрута, що здається, ну ще трішки і вже все зламається і розсипеться, то Писання говорить, що він очеретини надломлений не доломить, і гнота тліючого не погасить. Христос є тою підтримкою, тим миром, тим спокоєм, який є для кожної людини. Є для кожного, хто прийде до нього. Коли ми читаємо Захарію, дев'ятий розділ, дев'ятий вірш, говориться про те, як Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим. «Радій вельми, о дочко Сіону, веселися, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий, повний спасіння, покірний, і їде на ослиці, на молодім віслюкові сині ослиці». Покірний. Він дає спокій, він дає покору, він дає милість, він дає мир. Тільки в ньому можна це знайти. Тільки в ньому. <clears throat> Коли ми читаємо Ісая п'ятдесят третій розділ, п'ятий вірш, знаходимо наступне. А він був ранений за наші гріхи. За наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас оздоровлено. Коли ми згадуємо смерть і страждання Христа, ми дуже часто акцентуємо, що Христос помер, щоб очистити наші гріхи, щоб зробити нас доступним перед Богом, тому що коли ми грішні перед Богом, ніхто не може встояти без жертви Ісуса Христа. Але коли ми читаємо Писання, ми знаходимо, що для того, щоб в нас був мир, Він постраждав за нас. Він помер за нас. Він був опльований, Він був катований і розп'ятий на хресті за те, щоб ми мали мир. Це все Христос робив заради миру і спокою в наших душах. Ви знаєте, якщо подивитися на життя кожного, і в кожної людини є щось важке.
В когось дружина, в когось чоловік, в когось робота, в когось навчання, в когось те, що багато грошей важко, в когось те, що нема грошей, теж важко. В когось керівник важкий, в когось працівник, в кожного своє важке. Хтось сімейний, хтось одинокий, хтось одружений, хтось розведений. І в кожного є свій тягар, своє важке те, що є, трапляється в його житті. Але коли ми читаємо Матвія одинадцятий розділ, тридцятий вірш, Христос каже: «Бо ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Христос не закликає ще до чогось такого важкого, яке вже є і так в нашому житті предостатньо. А Христос говорить: ви прийдіть до мене, візьміть на себе ярмо моє, не своє, не якийсь хрест, не якісь там е, минулі речі. Моє візьміть. І що? І навчіться від мене. Ярмо – це така <clears throat> деталь в упряжці волів, в яку запрягали дві великих тварини, які мали виконувати певну працю. Це упряжка для двох. І Христос говорить: візьміть ярмо моє. Ми можемо подумати, а яке ж ярмо було в Христа? Що Він таке робив, що ми маємо так само підв'язатися під це ярмо і робити, і тоді в нас буде спокій в душі. Бо син людський, Марка десятий розділ, сорок п'ятий вірш. Бо син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Христос прийшов, щоб послужити і викуп дати за багатьох. Ми не можемо своїм життям викупити життя всього світу, бо це зробив Христос. А послужити тим, чим ми можемо, звичайно. Христос закликає, що ви впряжіться в моє ярмо і служіть тим людям, які є поряд з вами. Для прикладу, на цьому тижні, що пройшов, ви проявляли служіння до когось. Не про себе думали, а про когось іншого. Комусь допомогли, когось накормили, когось обігріли, за когось помолилися, з кимсь поспілкувалися, когось відвідали, кому, когось підвезли. Христос закликає до служіння, яке не важке, яке не є таким важким, як все, що трапляється в нашому житті. <clears throat> Є ще один текст, Филип'ян четвертий розділ, тринадцятий вірш, де написано: «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Отож, як підсумок всього, щоб знайти спокій душам своїм, потрібно прийти до Ісуса, тому що Він джерело спокою, миру і тишини. Взяти Його ярмо, служити тим, і чим ми можемо для інших, і навчитись від Нього – це бути подібним до Нього, смиренним, мирним та покірним. І на закінчення один текст, така малесенька ремарочка, щоб ми не надіялись, що коли мир буде, то буде дуже все супер. Перше Солунян, п'ятий розділ, з третього по п'ятий вірш. «Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. А ви, браття, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій, бо ви всі сини світла і сини дня, не належимо ми ночі, ні темряві». Отож, друзі, коли ми говоримо про мир, пильнуємо, що цей мир був в нас в душі. Його ніхто не може зруйнувати. Його ніхто не може забрати, коли Христос буде жити в нас. Тому що Христос є джерело миру, спокою і всього того, що може нас зробити покірними і тихими. Але в цьому світі буде мир і безпечність. І люди будуть говорити і казати, нарешті досягнувся той мир в усьому світі. І це буде для людей, ну, тріумфом. Вже війн не буде. Але подивіться, що Писання каже. Несподівано прийде загибель для них. Тому пильнуймо, браття і сестри, щоб нас ніхто не обманув і не сказав, ось, мир і безпечність, а насправді миру не буде. Пильнуйте, щоб Христос жив в ваших серцях. Пильнуйте, щоб служити іншим і навчатись від Нього. І коли будемо готуватися до спомину і страждань про Ісуса, згадайте, як Він служив для інших, як він був, який Він був смирений, який Він був покірливий, який мир Він приносив для інших людей. І будьте благословені всі. Амінь.